Друзі, вся наша життєва дорога – це, або все наше життя – це дорога в небо. І ви знаєте, ми є свідками того, як багато людей не знають дороги до Бога. Я як ніколи впевнююся, що Бог для кожної людини дає знайти цю дорогу. І часто люди, вони шукають, хтось її знаходить в молодому віці, хтось в старшому. Бог нам дав можливість з дружиною, ми трудимося і служимо для таких людей, ви знаєте, вік, напевно, п'ятдесят плюс. Є, відповідно, і трошки молодих людей, але переважна більшість людей, вікова категорія – це п'ятдесят плюс. І коли ми нараз приходимо, ви знаєте, ці бабушки, вони плачуть, вони обнімають. Одна бабуся, коли ми перейшли членами церкви туди, вона сильно почала плакати. Я підходжу до неї і кажу, що таке? А вона каже, тепер я знаю, якщо ви перейшли сюди, то ви звідси вже нікуди не втічете. Хіба що, каже, як я вже помру, то можете кудись собі їхати. Вона з такою радістю, з таким переживанням і сльози на очах. Ви знаєте, радіє серце, що ці люди, вони знайшли дорогу до Бога, знайшли дорогу в небо. І пісню, яку ми будемо співати, слова автора якої закликає: ти шукай дорогу в небо, шукай стежину до Христа. Як багато людей ще в нашому краї, в нашій країні, навіть в нашій, в нашому місті, в якому, можливо, я виростав, вони ще не знають дороги до Бога. Друзі, і наше завдання, бо наша ціль, сьогодні ми чули ранкову проповідь, завдання і ціль церкви – це для того, щоб неспасенні люди, вони спасалися. Для того, щоб через наше життя люди бачили дорогу до Бога. Ви знаєте, Біблія нам відкриває, що люди побачать всі, що по, по тому, що ми учні Ісуса Христа, якщо будемо мати любов між собою. Ми є те світло, ми є та дорога. Друзі, як прекрасно, коли наше життя – це є проповідь. Наше життя – це є свідчення для людей, які оточують нас. І вони бачать, справді, це є людина, яка має щастя, яка має мир, яка має Христа. Друзі, я бажаю всім нам, щоб ми йшли по цій дорозі, ми не звертали з неї, щоб ця дорога нас привела до завітньої цілі, до завітньої мети. Це небо, про яке ми співали першу пісню. Тому хай Бог благословить нам, друзі, щоб наше життя було взірцем і було показником для людей дороги до неба.
Ми на дорозі в небо і крокуєм в небеса, долаючи тривоги, перешкоди, що тиснуть на нас, хоч тяжко порою буває, і сили боротись немає, та віру так часто втрачаєм, нас Бог не залишає. А ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу й розум, він проведе через життя. А ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу й розум, він проведе через життя. Буває дуже часто в нас наснаги боротись нема, слабіють наші сили, закривають нам хмари небеса. Я руки тоді підіймаю, у Бога про поміч благаю, і хмари тоді відступають, і сонечко сяє. А ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу й розум, він проведе через життя. А ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу й розум, він проведе через життя. А ти шукай дорогу Бога, а ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу й розум, він проведе через життя. А ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу й розум, він проведе через життя.
Слава Богу!